Це дім, дерево, діти. Три Б – це баня, баби, бабло. І три Т – тахта, тапочки, телевізор. Ой, за вами треба наглядати, бо чоловіки як кури, тако сто метрів від дому вже нічий. Так що за вами треба наглядати. І не вірте, що вони не гулящі. Не вірте, бо кожна жінка думає, що мій ні. Ви перевіряєте, тако в три часа ночі розбудила. І кажеш, так, додому йдеш чи тут лишаєшся. Як починає шукати штани, так і знайте, що гулящий. Ось така моя вам мудра порада. І ще одна заповітна мрія – це мати гарного кума. Боже, в мене такий кум є. Байдуже, що він мене може розбудити в три часа ночі. Каже, ти спиш? Я кажу, а що роблять три часа ночі? Сплю. Він каже, вставай, записуй, бо я нагадав анекдот. До рання забуду. Ну, дуже, дуже в мене гарний кум. Він прекрасно робить вино, ви навіть не уявляєте. Ми таке з ним як вип'ємо літра три. Тако три літра, менше ні, ні. І тако, як подивлюся на себе в зеркало, боже, жодної зморшки нема. Ні родинки, нічого. Одна краса. Одна краса. І народилася пісня про кумове вино.